Якось Passat B6 загуляв з гольфом і получилася в них джета. До вашої уваги класний автомобіль в ідеальному стані, тому що він приїхав дуже з маленьким пробігом 164 тисячі. Пробіг повністю підтверджений. Хто в ньому сумнівається в цьому пробігу, ставлю на капот 100 доларів. Докажу будь-якій людині. Шикарний стан, гольф в седані, на 16 дисках, на зимовій резині, з величезним багажником, на класній комплектації. Тут огромний багажник. ВАГ-група цим пользується. У людей не було попередніх власників тварин, без пошкоджень, без царапин автомобіль, без ржавчини, з повністю підтвердженим пробігом, на кліматі, на великій мультимедіа, стан керма, всі техогляди, вся сервісна історія по автомобілю присутня. Автомобіль 2007 року, 10 місяця, 1,6 МПІ, народний двигун. Цей шикарний автомобіль в такому шикарному стані з рідним лобовим склом, без всяких пошкоджень по кузову, з рідною оптикою, може бути ваш всього за 7200 доларів. Всі шукають стан автомобіля та пробіг. Саме часте питання у нас, чому такий малий пробіг і чому така відносно велика ціна. Ці два питання являються відповіддю на все. Хороший якісний автомобіль коштує дорого в Європі з малим пробігом на гарній комплектації. Оля Авто Вінниця, ми привозимо самі найкращі автомобілі з території Європи, самі доставляємо, вибираємо. Прозоро всі автомобілі продаємо, наші автомобілі проходять всі технічні перевірки перед тим, як віддати вам новому власнику. Оля Авто Вінниця, звертайтеся. Гольф.